Друзі, всім привіт! До нас в продажу заїхав дуже класний комерційний транспорт. Це у нас Peugeot Expert дві тисячі двадцятого року в лонг комплектації на двохлітровому дизелі на сто тридцять кіловат, на автоматичній коробці передач. Автомат вже у нас стоїть Aisin з пробігом сто шістдесят п'ять тисяч кілометрів. Авто з Німеччини, без Д Т П, без підфарбувань, в красивому топовому кольорі, на класній комплектації. Дуже гарно збережене авто. По кузову без зауважень. Це у нас сама максимальна база на розпашоночці. Ми бачимо задній партроник, форкоп, камера заднього огляду, багажний відсік. У нас все в ідеалі, арочки не затерті. Даний автомобіль ми також можемо переобладнати в оригінальний пасажир. По комплектації у нас триста шістдесят партронік, туманочки, дістрон, сфокусую він код, атермальне лобове, датчики світла, датчики доща. Гляньте, який у нас запакований салончик, комбінований шкіра з тканиною, бокові підтримочки без реставрації, все дуже гарно, без зауважень. По пластику також все порядок. У нас мультикермо, кермо у нас в ідеалі, круїз-контроль, сто шістдесят п'ять тисяч пробігу, навігація, коробочка автомат, два ключа, три місця. В авто не палили. Все дуже гарно. Так, перевіримо лакофарбове.
Авто без підфарбувань. Кого зацікавила дана пропозиція, дзвоніть, пишіть, телефонуйте. Всім гарного дня!